Бібліотекарі пішли в народ. У Києві погортати художню чи наукову літературу можна було просто неба. сімнадцятого травня до Дня Європи Українська бібліотечна асоціація спільно з Гете-інститутом провела акцію «Бібліотека під відкритим небом». Тут є все – від букваря до наукових посібників, загалом кілька десятків книг, журналів і довідників.
Хотіли показати громаді про те, що бібліотеки на сьогодні сучасні, обладнані гарною технікою, надають дуже багато різних послуг і взагалі залучати до читання через бібліотеку, до культури через бібліотеку.
Якої саме книзі віддають перевагу учасники акції, ми зараз і дізнаємось.
Печатную. Печатную. Я электронной пользуюсь, но вот вы знаете, все-таки печатная она, наверное, какая-то энергетика передает.
Намного приятнее перелистывать страницы и вот смотреть на этот печатный текст.
Я читаю і печатний, і електронний. У мене є і планшет, і я скачую дуже багато те, що я не можу знайти в електронному. Але ви знаєте, що я замітила така, такий феномен. Я читала декілька, ну підряд книжок три-чотири прочитала в електронному варіанті, і мене потягнуло просто-напросто взяти в руки звичайну книжку.
Для тих, хто втомився від пошука потрібної інформації серед книг, надається можливість розважитись серед розмаїття майстер-класів, запропонованих організаторами. Чи мобільно читати багато книжок з електронних носіїв, чи читати, перегортуючи справжні сторінки, вирішувати саме вам. Головне, ми бажаємо вам отримувати насолоду від цього.